Сьогодні в 18:30 на службу порятунку надійшло повідомлення щодо вибуху, який стався по вулиці Привокзальна, 9. На місці було встановлено, що стався вибух невстановленого предмета. На даній адресі було встановлено одного загиблого та три поранених особи. В цю мить також прозвучав другий вибух по Привокзальній, 49. По прибуттю до місця було встановлено, що вибух стався в квартирі на 9-му поверсі 9-поверхової будівлі не встановленого предмета. Подальшим горінням. Площа горіння 400 квадратів. На місці вибуху врятовано 4 особи.
Так було гепнуло, що мені здалося, що серце стане, аж тряслося все. То як горіло, то я бачила. А там будинок горів.
Сильна була пожежа?
Ну, то. Два рази був вибух. Раз сильний дуже був вибух, що аж земля затряслася. А потім вже як другий, то дуже багато пожарних їхало і будинок згорів. І швидких, певно, 4, і міліції багато було.
На жаль, невідомі вибухові пристрої спрацювали. Одна людина загинула, одна дуже важкому стані. Також ще двоє легкі є поранення. За життя другого борються наші лікарі в реанімації без двох кінцівок. Слідчі встановлюють, що це було, які вибухові пристрої, що це було. Це, напевно, будуть говорити слідчі, але маємо, на жаль, трагічний випадок. Попередньо загинув івано-франківець, другий теж івано-франківець без кінцівок.